Let's go.
Гей, давно на зв'язок не виходили. Всім привіт! І ось ми з новою серією будівництва ванної кімнати від А до Я своїми руками, будучи не профі цієї справи. В цій серії ми розпочинаємо штукатурити дуже нерівні стіни прихожої. Чесно кажучи, переробляти старий будинок до чогось кращого – це якийсь гемор. Але наразі вихід тільки такий, так що будемо виходити з того, що в нас є. І на ці квадратні метри пішло багацько раствору. Хтось може сказати, що з гіпсокартону було б дешевше. Можливо і так, але в мене залишався цемент, і якщо його б не використати, він би за зиму затвердів.
Ну, ще осталось чуть-чуть.
Як ви бачите, тут стіни з чого тільки хочеш. І бут, і жовтий камінь, і глина, земля. Коротше, жах будівельника. Але нічого, ми не здамося.
Проводку надо переробляти.
Щодо світла. Світло проводили поза зйомкою. Це було дуже пізно, і ми так замахались цим, що забули зняти. Там, як завжди, стара хатина зі старою проводкою.
Фу. Чуть-чуть переробляємо. Залишаємо висоту двері.
Отвір до входу в санвузол був метр вісімдесят, а всі двері без коробки мають висоту два метри. Тому ми вирішили продовбати трішки побільше отвір. Висоту отвору в кімнату довелося залишити як є.
Тоже майже все.
Там стіна основна і її краще не чіпати. Ванну кімнату ми не штукатурили, тому що вона вже в принципі готова, там тільки пошпатлювати і все буде готово. Наразі зі штукатуркою все закінчено. Далі буде. Всім дякую, що додивилися до кінця, дякую за підписку, якщо є такі, дякую за лайк, якщо теж такі є. І до наступного відео. До побачення.